О, десь я опинився в зеленому полі. А де дорога ділась? Добрий день, діти. Я опинився у полі. Я зрушив з дороги. Мені треба вернутися на дорогу, щоб доїхати до моєї роботи. Діти, а подивіться на мене і подумайте, яка я машина. Так, я пожежна машина.
Діти, давайте зробимо для цієї машини дорогу. Для цього нам потрібен аркуш паперу, пензлик, чорна фарба та склянка води. Беремо наш пензлик, вмакуємо у воду, набираємо пензликом чорну фарбу та малюємо ось тут лінію. Одну. Малюємо охайно і малюємо її рівною. Ось так. Набираємо ще фарби і малюємо тепер ось тут таку ж саму лінію. Ось так. Наберемо ще. Тепер ми будемо малювати всередині нашої дороги. Ви, мабуть, бачили, що на дорозі є ще маленькі лінії всередині, тож ми будемо їх малювати ось так. Подивіться уважно. Ось так одна. Відступаємо трішечки і ось тут малюємо іншу. Ось так намалювали і так до кінця нашої дороги.
Ось, діти. Ось, діти, в нас вийшла така дорога. Я сподіваюся, що пожежній машині вона сподобається. Я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи.
Ой, діти, дякую вам, що ви зробили дорогу. Вона така гарна. Ви їх так багато зробили. Тепер я швидко приїду до себе на роботу. Ще раз дякую вам, я поїхав. До побачення, діти!